У цій церкві Павло Смоляков, нині голова Херсонського обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів, почав служіння у 1991 році. Розповідає, на початку повномасштабного вторгнення сюди привезли дітей із будинку малюка, якими опікувався їх благодійний фонд «Мій дім».
Ми розуміли, що їх не можна в будинок малютки, тому що там ні укриття, ні бомбосховища, там величезні вікна, там скло. Якщо десь щось прилетить, то ці діти будуть всі в склі. У нас цокольне приміщення, і воно тут більш-менш обладнане. У нас тут було і тепло, і сухо, і їжа, і вода, і гаряча, і холодна. Там було велике приміщення, зал, де вони могли там гратись, робити якісь заняття, вправи, там просто їсти.
З дітьми працював персонал будинку малюка, розповідає Павло Смоляков.
Люди багато допомагали. Дуже багато допомагали. Привозили памперси, привозили молоко, привозили фрукти, все привозили. От, просто їжу привозили. Люди просто з ларьків зі своїх привозили памперси сюди, привезуть. Нате, дітям треба, да, будь ласка, нехай вас будуть.
Через 2 місяці представники окупаційної влади наказали повернути дітей у будинок малюка. Павло Смоляков зрозумів, залишатися у Херсоні небезпечно, тому прийняли рішення виїхати до Одеси.
Ми почали займатися допомогою переміщеним особам. Ми ці півроку, що ми були в Одесі, ми їздили від Миколаєва до Нової Воронцовки повздовж лінії фронту. От, і допомагали людям, переміщеним особам. Привозили їжу, привозили одяг. Тому постійно така робота була.
До Херсона Павло Смоляков повернувся через 2 дні після звільнення міста. З того часу почали допомагати херсонцям та ЗСУ. Марина Круглова, Владислав Купрієв, Ігор Печенко, Суспільне новини Херсон.